Друзі, всім привіт! Якщо у вас така ж спека, як і в нас, а у нас сьогодні 36, обіцяють навіть до 40, то час робити морозиво. Експериментуємо, як завжди, з морозивом. Все, що є на грядці або придбали на базарі, будь-які ягодки, банани. Я сьогодні експериментую і роблю таке морозиво. Три ось таких банана, дозрівших, щоб вони були солодкі. Я заморозила і потім дала 5 хвилин, щоб вони злегка розморозились. Також на грядці взяла жменьку малини та жменьку ожини. Вони не такі заморожені сильно, тому що я буду це все подрібнювати погружним блендером. Тому я взяла і 2 хвилинки дала, щоб це все злегка розморозилось, не було таким вже дуже твердим, як лід.
А де ти дала розморозитись? У холодильнику, так?
Я просто ось так на кухні дістала з морозильної камери та не розморозитися, просто щоб воно злегка пом'якло, щоб не було таким твердим. І головне, щоб було холодним в таку спеку. І тепер погружним блендером я злегка подрібню. Так.
Вийшла однорідна маса цікавого кольору.
Ну, <laughs> тому що тут і ожина, і малина. Тому воно такого кольору. Якщо окремо взяти ожину, окремо малину, воно буде трішки іншого кольору. Друзі, я скуштувала, і в мене трішечки кисленьке. Я вже підготувала, тому що ожина та малина, вони ж кисленькі, кислі. Тому я додам 2-3 столових ложки згущеного молока. Ви дивіться за своїм смаком. Це можна і не додавати, хто не хоче солодкого. І додам домашніх вершків, також десь ложки 2. Я їх тримала в холодильнику, вони холодні. І зараз ще переб'ю.
А меду можна додати?
Можна меду за бажанням, хто що бажає, експериментуємо. Щоразу експериментуємо. Або дуже солодке, або не дуже, тому завжди куштуємо і додаємо. Або згущеного молока.
Смачно?
Це вже дуже смачно. Все, я вже за своїм смаком все зробила.
А за моїм смаком?
А ти пристосуєшся до мене.
<laughs>
Я ж дівчинка.
Да, зрозуміло.
Так.
Ну ось, друзі, подивіться, якої консистенції. Я не перебивала, щоб ягідки залишились трішечки шматочки. Так смачніше, адже в магазинному морозиві також ми додаємо ягідки шматочками, додають, коли ми купуємо. Тому не перебивала повністю, так щоб були шматочки ягід. Решту можна в якийсь судочок, тому що, бачите, воно, ну, десерт добрий, холодний, таке, як підтаявше морозиво. Але решту можна в якийсь судочок і відправити в морозильну камеру ще на півгодинки або на годину. Надовше не потрібно, тому що воно замерзне потім на лід. Його потрібно перемішувати періодично, а через півгодинки знову з'їсти та спасатись від спеки. Так, це Івану Афанасьєвичу і ложечку, а це мені. Отакий чудовий рецепт, поки він ще холодний. Прикрасили ми малинкою, можна прикрасити ожинкою.
А ну. А.
Шматочками банана.
М.
Друзі, побільше таких десертів в спеку, побільше води, компотів, тому що ви бачите, як ми таємо, <laughs> таємо, як це морозиво. Ми будемо куштувати, смакувати. Всім бажаємо мирного неба над головою, щоб якнайшвидше настав мир на нашій землі. Бережіть себе і всього самого найкращого. Пока-пока.
Як їм, то упріваю. Ого, як ти швидко впоралась? <laughs>